Христос рождається. Чи дивимося неділю тридцять першу по зісланні Святого Духа. Це у нас юліанський календар, тобто такий собі між григоріанським і юліанським. І в нас, бачимо, не, не сходяться гласи. Свята сходяться, так, в григоріанському зараз сьомий глас, а тут шостий буде, тому ми так окремо беремо. І дивимося, що у нас за уставом іде. Спочатку тропарі, тропар воскресний. Де у нас тут тропарі? Так, тропар недільний, тобто шостого гласу, свята, тобто Богоявління, предтечі, бо собор Івана Хрестителя, так, слава, кондак, предтечі, і нині свята, тобто Богоявління. І так би, неділя у нас по Богоявлінню, отже, спочатку прокімени йдуть неділі по Богоявлінню, а після предтечі. І переходимо відразу до тропарів. Антифони в нас ідуть святкові, так як це було на саме свято Богоявління, окрім третій антифон у нас йде такий повсякденний, тобто недільний, так, а з приспівом «Спаси нас, Сину Божий», що хрестився в Йордані, співаємо тобі Алілуя. Отже, співаємо тропарі. Ангельські сили на гробі твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ада та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубенім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Пам'ять праведного з похвалами, і тобі вистачає свідчення Господнє предтече, бо ти показався воістину від пророків чесніший, у струях сподобався хрестити проповіданого, тому за істину постраждав ти, радуючися, благовістив ти і тим, що в аді Бога явленого в тілі, що взяв гріх світу і подає нам велику милість. Так, цікаво, що за григоріанським календарем тропар і кондак предтечі інші. Можете собі глянути, перейти на григоріанський календар. Так цікаво, чому так? Ну, десь щось, щось не, не зістикувалося. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, перше неплідна днесь Христового предтечу родить, і Він є сповненням усякого Пророцтва, бо кого пророки проповідували, на того він у Йордані руку поклав, явився Божого слова пророк-проповідник, разом і предтеча, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Явився єси днесь вселені, і світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас, що зі зрозумінням оспівуємо Тебе. Прийшов єси, явився єси світло неприступне. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Возвеселиться праведнику Господі і уповає на нього. І в нас ще, перепрошую, бо так добре прихрип. Сьогодні у нас ще залишився задостойник, ви його побачите в, бо окремо є відео зроблене з нотами. Також вам надсилається, якщо ну, десь так просто побачите оце відео без підписки на школу церковного співу, то просто собі в Ютубі пошукайте задостойник, напишіть там задостойник, Богоявління, священник Руслан Грех в Ютубі, воно мало би вам знайти. І тако, зможете вивчити також з нотами. Христос рождається.